Нанесли основні кольори, тепер деталізують образ. Цей стінопис, каже художник Олександр Никитюк, у пам'ять про військового Максима Несеверенка на псевдо Конг.
Зараз триває процес. Ми тільки от закінчили підмальовок працювати з першими слоями, шарами фарб. Далі вже деталізація, пропрацюємо обличчя, деталі, орден, кокарду, там, ну, дуже багато мілких деталей, з якими треба працювати.
Над муралом працює другий тиждень, каже Никитюк. Малюнок розміром 30 на 15 метрів. В основі фігура персонажа Кінг-Конга у блакитному береті, який стоїть посеред соняшникового поля. Над ним кокарда ордену «За мужність» третього ступеня. Морпіг Максим Несеверенко у друзів асоціювався із Кінг-Конгом. Це прізвисько у нього з дитинства, каже друг Віталій Маламура.
Це обговорювалося, він, в принципі, навіть не бачив іншого. Все дуже просто. Ну, вище, ніж він, на дерево не міг залізти ніхто. Був дуже фізично розвинутий, ну, і руки в нього були, ну, навіть це було видно через постійні фізичні вправи і те, що він вилазив. Був візуально схожий якраз на Конга, тому так і з дитинства. Це прізвисько приніс через все життя. Максим, він завжди був перший у всьому. Ну, він намагався завжди бути прикладом, незалежності від того, чим це ми займались.
Розмальовують фасад багатоповерхівки по вулиці Князів Коріатовичів, 170. У цьому будинку жив захисник, каже мама Максима Оксана Несеверенко.
Це якраз цей будинок. І тому тут він залишиться Конгом. Конг – це його позивний, та його з дитинства знали. Знаєте, мені кажуть, що може хтось не знав, як його звали, але де живе Конг, знали всі.
Змалку мав сильну волю і рішучий характер. Так про Максима відгукується сусідка Анастасія Дмуховська.
Думаєте, що перевтілилась душа. Ви думаєте, це Максим. Був така дитина, якби лідер серед дітей, таким своїм як настирливим характером. Потім в житті показало, що це не якийсь паїнька, а що настоящий боєць, так будемо казати, яким тепер наш масив і взагалі Україна, бо таких багато, пишається.
2008-го син служив у десантно-штурмових військах. З початком повномасштабного російського вторгнення повернувся у лави ЗСУ, розповідає Оксана Несеверенко. Воював у складі 35-ї бригади морської піхоти імені Михайла Остроградського. Звільняв правобережжя Херсонщини.
29 лютого 22 року відвіз свою родину, жінку і двоє дітей на польський кордон в Литву, а сам вже 5 березня каже: мам, я пішов. Він розповідав друзям, що я тут чувствую себе як риба в воді.
Загинув 7 жовтня 22-го року. За 2 тижні йому мало б виповнитись 33.
7 жовтня Останній вихід він пішов як командир. Вони попали на засідку, троє хлопців вийшли і троє загинули. Був бій, і Макс сказав, що я в полон не здамся.
Мурал на честь Максима планує закінчити наступного тижня, каже художник Никитюк. Цей стінопис другий у Вінниці у пам'ять про загиблих військових. Перший такий у червні 22-го зобразили на будинку по вулиці Лялі Ратушної на честь старшого лейтенанта Олександра Білика. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.